Боляче і огидно за біженців за кордоном, які соромляться України, яка звитяжно б'ється за право бути Україною. Наведу два діаметрально протилежні приклади. В польському містечку, де багато туристів, велелюддя на набережній, зустрічаємо з колежанкою жінку пенсійного віку з України. Вона відсторонюється. Не говорите на украинском со мной, не подходите, не хочу, чтобы поляки знали, что я с Украины. Перепрошую, може, недослівно процитувала, але сутність та сама. І ще один приклад. Познайомилася з пані за 50 років, вона теж з України, але вийшла заміж за поляка і вже більше 30 років живе в Польщі. І каже, навіть акценту в вимові вже не чути, але я спеціально говорю з акцентом, нехай поляки знають, що я з України. І зізнається, не можу довго без України. Кожного місяця мушу поїхати хоч на день-два до Львова. Маю свою автівку, тому не маю тут таких проблем. І навіть якщо не поїду, просто впаду в депресію. Ну, це не християнські моменти, але сутність – це притяжіння рідної землі. Перепрошую за своє запитання, може ви теж соромитеся своїх літніх батьків, свого походження, що ви, наприклад, з села, або що маєте непрестижну роботу, або старе авто, або навіть що взагалі його не маєте. Соромитися сказати правду, заступитися за ближнього. І багато чого соромитися, чого не треба соромитися. А чого треба соромитися, того не соромитися. Перепрошую за цей свій меседж. Нехай Господь благословить.